З миром Божим, Божого благословіння. Ми спасені для нового життя. Отже, раніше ми були мертвими, і вас, котрі були мертві через переступи та гріхи. Бог нам дав нове життя, воскресив нас для нового життя, ми стали новим творінням. І сказано, адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. Через віру, не через діла, не від діл, щоб ніхто не хвалився, не через діла. Спасіння не можна купити, спасіння не можна отримати через діла, через праведність і так далі. Цього ніхто не міг достигнути, тому Ісус Христос дав нам це як дар. І дуже багато людей на цьому зупиняються і говорять, що вже не потрібно нічого робити, тому що не ділами ми рятуємося, а через Божий дар і благодать. І все, ми врятовані і живемо далі своїм життям. Чи правильно це так? І що ж говорить про це Біблія? І читаємо далі. Тому що ми, Його творіння, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які наперед приготував для нас Бог, щоб ми в ним, в них перебували. А, тому діла, вони потрібні. Якщо ми нове творіння, якщо ми дити, діти Божі, так, то ми маємо перебувати в Слові Божому, ми маємо е, творити діла, як сказано, робіть добрі діла, які прославляють вашого Отця Небесного. Так, які ж це діла? І діла, нам сказано, Ісус сказав, підійшовши, промовивши до них, дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і научіть усі народи, хрестивши їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і научивши їх, і зберігати все, що я заповів вам. Ось і я з вами по всі дні аж до скінчення віку. Тому діла, вони являються такими, що ми будували Царство Боже. Ми допомагали людям прийти до Ісуса Христа самим, да, рости духовно і наповнитися Словом Божим, і допомогти людям прийти до Ісуса Христа. І далі ж сказано, отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичники, яких так звані за тілом рукотворно обрізання називали необрізаними. Бо ви до того часу були без Христа. Сьогодні ми маємо Ісуса Христа як Господа і Бога нашого. Відчужені від громади Ізраїля, далекі від заповітів обітниці, позбавлені надії від Бога на світі.
А нині в Ісусі Христі ви колись були далекі, а кров Ісуса Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом всередину перегородку ворожнечу і, усунувши закон заповідей в навчання, аби з двох збудувати одну людину, встановити мир в одному тілі Христом, примиривши обох з Богом, знищити на ньому ворожнечу. Прийшов Він благовістити мир вам далеким і вам близьким. Тому через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Раніше було так, що не міг язичник прийти до Бога і молитися Богу. Він мусив пройти обряди, мусив освятитися, прийти до ізраїльського народу, все те, що було в заповідях, виконати. Сьогодні через благодать Божу і Божий дар ми можемо стати дітьми Божими. І що ж це означає стати дитиною Божою? Так? Це жити так, як Ісус Христос жив. Мають свідчити і діла наші, має свідчити все наше життя, що ми християни. Адже Христос, Він не, не грішник, да, і Він не благословляє гріх. Якщо ми говоримо, що ми християни, то наше життя, воно має свідчити про те, щоб ми не були тим каменем преткновення для когось, хто не хоче і не може прийти до Ісуса Христа. І якщо ж ми починаємо ворождувати і нести таке яре християнство, яре навчання, що ось та церква правильна, і починаємо ділити, Ісус Христос сказав, що Він не благословляє розділення. Ми маємо рятувати людей від сатани, не забирати їх церков і не ворождувати між собою. Тому що Ісус Христос сказав, що царство, яке розділилось собі, воно не стоїть. Тому, щоб ми не руйнували Царство Божого, а навпаки будували, нам потрібно насправді наповнитися Духом Божим і жити по Слові Божому. І що коли ми народилися від Бога, ми маємо возростати теж духовно, наповнюватися Духом Божим. І однак, брати, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Коли ми вірували в Ісуса Христа, ми являємося немовлятами. І далі, і коли ми пізнаємо Бога далі більше, ми ростемо духовно. Так, так як і ми в своєму житті ростемо, так само ми ростемо в духовному. Я годував вас молоком, не твердою їжею, тому що ви не могли їсти твердої, та й тепер не можете. Бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, І розділення, то хіба не тілесні ви? Якщо ми починаємо розділення, якщо ми починаємо суперечки, гордість і заздрість у нас, так, то ми не можемо бути духовними, ми не являємося духовними, ми не можемо бути Христовими. Нам потрібно цього позбутися і возростати духовно, тому що істинні християни, вони несуть милість і любов, і благодать Божу, вони несуть відкровення Боже з любов'ю і допомагають людям прийти, показують своїм прикладом, що Бог є любов. Коли сьогодні люди починають шукати якісь відповіді і шукати і надіятися на людей, так, Бог, він говорить, що потрібно слухати духовних людей, тому що тілесні вони не можуть судити про все, але духовні вони можуть судити про все, тому що вони мають Дух Божий. Хто знає Бога, як не його дух? Так? Коли ми маємо Духа Божого, тоді вже можемо судити а, про все. І сьогодні шукають і аналітиків, політиків, щоб знати майбутнє, і нічого з цих слів не збувається, або якщо збувається, то тут там буквально один процент. Чому? Тому що вони не знають істини. Коли люди Божі говорять, і бачите, і пророки, і е, всі апостоли, да, що вони говорили пророцтва, вони збуваються. Отже, як і Бог сказав, що жодне слово, яке Він сказав, не приходить до нього пусте, воно все виконується. Тому, щоб пізнати істину, щоб знати істину, щоб перебувати в реальності і події, які будуть відбуватися, то вона потрібна Слово Боже, прийти до Ісуса Христа. Дуже багато людей сьогодні говорять, що Біблія – це е, якась така релігійна книга. Вона насправді є історією, історією нашого світу, історією людства. І вона є пророчою книгою на майбутнє. І всі християни, які до нашого часу були, так, ми бачимо, це все, що ми маємо, маємо від християн. Лікарні, університети, освіта – це все від християн. І істинна наука, вона була заснована християнами. Вони отримували відкривання від Бога, вони служили Богу і всіми своїми творіннями вони прославляли Господа. І вся ця освіта, яку сьогодні ми маємо, і Кирил, Мефодій, вони пройшли, вони були християнами, дали нам алфавіт для чого? Для того, щоб ми могли пізнати істину, щоб ми були просвіченими. Тому не будьмо обманеними, а пізнаймо істину, і істина нас вільними зробить.